1000 пряників для військових. Учні ліцею сучасної освіти у Дніпрі разом з викладачами взялися підтримати захисників до Дня Збройних сил України. Діти не лише виготовили, а й розписали унікальні солодощі для фронту. Як школярі перетворили звичайне тісто на символ підтримки наших оборонців? Наталя Москаленко розкаже.
Починаємо розкачувати. Розкачувати тісто необхідно з усіх боків.
Семикласниця Вероніка разом із подругою взялися за найважливіший етап виготовлення пряників – розкочування тіста та формування фігурок. Уже вдруге дівчина готує солодощі для військових. Незважаючи на брак досвіду, працює старанно та з ентузіазмом.
Тісто таке м'яке, навіть не очікувала, що буде так легко. До цього робила пряники, але дуже-дуже мало та дуже-дуже маленьке.
Цього року ліцей сучасної освіти організував акцію до Дня Збройних сил України. Діти разом із учителями вирішили спекти та розписати 1000 пряників для військових. До роботи долучилися близько 50 школярів з різних класів. Поруч із семикласницями працюють і одинадцятикласники. Головний серед них – Сашко.
Без мене нічого не можуть зробити, не розкатати, ні муки додати, нічого не можуть зробити.
Для Сашка участь у цій акції не лише допомога захисникам, а й можливість провести час із друзями.
Я, виходить, прийшов, дивлюсь, тут якась двіжуха. Ну, беру, виходить, підходжу, спрашую, що мені робити. Мені говорять, ось бери тесто, ось катай його, там, муки додавай, щоб воно не приліпало. Ну, я це все сам знаю, знаєте, роботящий таки розбираюсь, обізнаний. Тому ось, ну, роблю підтримати ЗСУ, щоб вони розуміли, за що вони борються, тобто, на що вони це роблять. Воно ж як? Воно ж йде за людей, які тут живуть, щоб було мирне небо.
Пряники випікали у шкільній їдальні за рецептом директорки ліцею. Її тісто унікальне. Завдяки меду й кориці його можна використовувати одразу, не чекаючи понад 6 годин.
О, готові. Нашим бійцям будуть смаколики.
Уже готова перша партія спечених пряників. Тепер діти розписують їх за власним бажанням. Макар сидить осторонь, його вироби особливі. Школяр знає, що вони дістануться військовим, таким, як його батько.
Ну, я знаю, що там дуже трудно, та треба підтримка, тому стараємося всім підтримати. Треба підтримувати людину, щоб він там не закрився, там щось не впав в депресію. Треба допомагати кожному.
Пряники ситні та стануть смачним перекусом для тисячі військових.
Ми знаємо, що на фронті, так як ми постійно спілкуємося з військовими, на фронті немає коли готувати борщі, супи, гарніри. Вони більше їдять саме солодкого.
Частину смаколиків вже доставили на передову. Військові подякували дітям за підтримку та пообіцяли їм, що зроблять все можливе, щоб наблизити перемогу. Наталія Москаленко, Олександр Пронський, Дніпро, 5 канал.